Доброго дня, панове! Сьогодні черговий короткий випуск відповідей на ваші питання з серії «Кожні два дні». Пізнавального прослуховування. Поїхали. Питання від Валентина Солтівська.
Якщо віддати енергетику під контроль США, хто буде регулювати тарифи? США? Хто ж на це піде?
Дякую за питання. Тут взагалі річ не цікава, так би мовити, фундаментальна. Справа в тому, що ще у перший візит міністра фінансів США Бассета до Києва, коли не була підписана угода про копалини, у тому варіанті угоди було прописано пункт про ліквідацію ен ка ер е пе. На заміну цій комісії американцями було запропоновано створити нову, вже не національну, а американо-українську структуру, по факту суто американську, зважаючи на бажання США мати у ній право вирішального голосу, яка б визначала тарифи на електроенергію в Україні. Та й не тільки на електроенергію. І це було ще одною причиною того, що Зеленський не підписав той варіант угоди. У наявній, вже готовій до підписання, версії угоди такого пункту немає, проте, якщо брати до уваги бажання Трампа контролювати роботу Запорізької АЕС, це питання знову згодом вийде на поверхню, і нашому керівництву таки доведеться йти на жорстку відповідь намаганням Трампа. Ну або пристати на його пропозиції та отримати критичне, я би сказав, катастрофічне зниження своєї популярності всередині України. Чи піде на останній крок Зеленський? Навряд. Але побачимо. Питання від Микола Козловський.
Навіщо Залужному союз з Ахметовим?
Цікаве питання із серії «А на що тобі гроші?» Ми ж не діти та прекрасно розуміємо, що без фінансового та медійного ресурсу Залужний навряд чи виграє у Зеленського, який станом на зараз суттєво поступається рейтингом послу у Великобританії. Зеленський має достатні ресурси, щоби планомірно та методично знищувати репутацію Залужного. Закінчать розслідування щодо здачі півдня, де є певна ознака провини тодішнього головкома, плюси та інші Т Г помийки типу Джокера будуть розповідати про уявні гріхи та роздувати реальні до космічних масштабів, не мені всім нагадувати, як свого часу знищили репутацію Порошенка. Залужний теж дуже вразливий, особливо завдяки своєму слабкому політичному досвіду. Він абсолютно не стидається відкрито показувати свою дружбу з Ківаловим, Вілкулом, молодшим та приязні знайомства з іншими колишніми регіоналами. Чи значить це те, що у своїй майбутній кадровій політиці Залужний буде спиратися на скрепких хозяйственників?
А це ніхто не знає. Абсолютно ніхто. Зважаючи на те, що Залужний отримав медійного ляпаса від наближеного до Петра Порошенка генерала Муженка та на те, що ручний пес Петра Олексійовича пан Тарас Чорновіл регулярно облаює персону Залужного, можна зробити висновок – союз між п'ятим президентом та колишнім головкомом не складається. І тому цілком можливий союз Залужного та Ахметова на підґрунті спротиву експансіонистським намаганням США та можливій капітулянтській, у цьому питанні, політиці Зеленського. Чи так воно буде, чи не так, невідомо нікому. Повторюю, станом на зараз Залужний – абсолютно чистий лист. Хто та що на ньому намалює, та чи прийме участь посол у процесі малювання взагалі, невідомо нікому. Чекаємо на прояви своєї позиції по ключовим для України питанням, дивимося на його майбутню команду і вже потім робимо висновки. Станом на зараз я нічого не можу сказати ані гарного, ані поганого про кандидата у президенти Залужного. Запитання від Ігоря.
Це хіба добре для нас, що Трамп не хоче йти з Європи? Чи не може оцей факт, що руда мавпа здала назад по питанню НАТО в Європі, вплинути на рішучість європейських політиків і сповільнити створення Європейського оборонного альянсу?
На триста відсотків впевнений, що не вплине. У Європі станом на зараз панує чорна рішучість раз та назавжди розірвати свою критичну залежність у плані безпеки від США. Я вже казав, що існує план досягнення самодостатності у оборонних питаннях, розрахований на три, п'ять та десять років. Перші два строки – це переважна самодостатність, яка дозволить попросити піти американські війська з Європи, останній строк – досягнення абсолютної автономії у сфері озброєння з тим, щоби США не мали жодного впливу на надання чи не надання дозволів на використання зброї або частково виробленої у США, або у якій є частка американської інтелектуальної власності. Для України прекрасно те, що основні політичні сили Німеччини та Франції, локомотивів Європи, сповнені абсолютної рішучості, це слова майбутнього канцлера Німеччини Мерца, повернути собі військову силу, яку було втрачено після Другої світової війни. Цей процес вже не зупинити ніякому Трампу, той назавжди поховав міф про США як про надійного союзника. Слова президента США про можливий продаж нових літаків союзникам, які можуть стати противниками, остаточно поховали надії на повернення США до союзницького табору. Реверанси європейських лідерів на адресу США як ключового союзника та партнера будуть лунати протягом трьох-п'яти років з кожним місяцем все рідше та рідше, доки під кінець каденції Трампа не затихнуть зовсім, і тоді вже Європа буде диктувати умови збереження альянсу, не США. Запитання від НАТО.
Проскочила інформація про Маска і Пентагон. Але сформовано було тупо і незрозуміло, чи то Маск вимагав секретні матеріали, і їх йому надали, чи то просто шукають того, хто розказав, що Маску зливають секретну інформацію. Нібито Трамп заявив, що він такого Маску не дозволяв. Писали, що почали розслідування, але хто і проти кого і за що – незрозуміло. Чи це правда?
Почнемо від пічки. Маск своїм втручанням у всі сфери життєдіяльності держапарату США створив унікальну атмосферу, його або не люблять, або відкрито ненавидять майже всі керівники уряду та установ, яких призначив Трамп. Скандали з держсекретарем Рубіо, з очільником нацрозвідки Габбард, з очільником Пентагону Хегсетом вже вийшли на поверхню, всі вимагають заборонити Маску втручатися у роботу власних інституцій. І це тільки початок спротиву. Станом на зараз Трамп балансує між двома сторонами, проте з часом, дуже вірогідно, Маска спочатку значно, так би мовити, обріжуть разом з повноваженнями його структури, а згодом або зроблять англійською королевою без права прийняття рішень, або взагалі призначать винним у провалі ініційованих президентом Трампом реформ і відправлять назад у бізнес. Побачимо, свій вплив Маск втрачає у турборежимі. Ну а що стосується вашого питання, так, там шукають в основному саме джерело витоку інформації, бо її поява у загальному доступі шкодить репутації влади, яка в очах пересічних американців повинна здаватися монолітом однодумців, а не тераріумом поплічників. Запитання від Пюіссанс.
Ви читали книгу, яку написав Трамп «Мистецтво укладати угоди»?
От на що ви мені зла бажаєте? Мені що, більше немає чого робити, щоби на читання відвертої маячні час витрачати? Навіщо мені читати про мистецтво Трампа у світлі його шести банкрутств та відсутністю угод, окрім однієї, за весь час його першої президентської каденції? Треба спиратися на дії, на результати, а не на белетристику від Трампа. Я б особисто не купив цю книжку навіть по ціні туалетного паперу, та й користь навіть у такій якості цього фоліанту вкрай сумнівна, можна й дупу поранити. Взагалі, не читав і не збираюся. І вам не раджу. Запитання від Андрій.
Я правильно розумію, що американські плани розвитку України, в реалізацію яких ви на дев'яносто дев'ять відсотків вірили протягом минулих трьох років, зараз похирились?
Відповідь подвійна. З одного боку, на втіленні у життя цих планів в жодному разі не буде наполягати чинний уряд США в жодному, ми їм абсолютно не цікаві.
З іншого боку, наша не слава Богу влада по суті абсолютно залежить від Європи у плані фінансування будь-якого сектору життєзабезпечення України, від військового до цивільного. Давати за просто так гроші країни ЄС не збираються, да й не збиралися, тільки в обмін на реформи. Я вже писав ще минулого літа, що ЄС створив такий собі аналог групи Пріцкер для України, і ця група в цілому підтримувала план реформ для України, який запропонували американці. Я не вірю, абсолютно точно знаю, що будь-яку українську владу примусять впроваджувати прозахідні реформи. Я абсолютно точно знаю, що будь-яка українська влада, наявна, та, що буде обрана в майбутньому, не відмовиться від вступу до ЄС, а це буде означати примусове впровадження цих реформ. Ці реформи – більше половини того, що пропонувала група Пріцкер. Та ж, програма підготовки кадрів для держапарату впроваджується по договору з Великобританією, вірогідно після війни підписання угод про навчання Україна здійснить з Францією та Німеччиною. Погано те, що будь-яка влада в Україні, навіть після Майдані Порошенка та Зеленського, усі сили витрачали не на впровадження реформ, а на максимальне їх саботування. І батіг від США був часто вирішальною силою для їх хоч якогось впровадження. Чи буде посилений батіг від ЄС? Питання відкрите. Надіємося все ж на краще. Запитання від Канюка Віктор.
Суто гіпотетично. Відбувається диво, і до перемовин з Трампом з нашої сторони долучають Порошенка. Які шанси, що на сьогодні він ще може змінити точку зору Трампа?
Нуль шансів. Справа в тому, що Порошенко з часів передчасного поздоровлення Клінтон з перемогою на виборах ходить у Трампа у категорії ненадійних контрагентів. Щоби змінити точку зору президента США на Україну, треба дві речі. По-перше, бути у грошовому еквіваленті більш привабливим для Трампа, ніж Росія. По-друге, бути у геополітичному плані більш привабливим для Трампа, ніж Росія. Нам немає чого запропонувати Трампу. Ну, мародерську угоду про копалини, так її і Зеленський підпише. Порошенко по природі майстер компромісів. А Трамп по природі той, хто вважає компроміс ознакою слабкості та примушує того, хто на такий компроміс погодився, до все нових та нових. Чи вистачило б гіпотетично у Петра Олексійовича твердості у відстоюванні жорсткої проукраїнської позиції у російському питанні? Я особисто вважаю, що ні. Чому? Почитайте останнє його інтерв'ю. Лейтмотив протягом всього інтерв'ю – робимо те, що каже Трамп, і щастя нам буде. Не буде. На жаль.
Треба спротив, інакше нас дотиснуть до капітуляції. Ну а про долучення Порошенка до дипломатичних зусиль заради просування в США українського кейсу я вже казав. Його талани треба задіювати, і велика дурість нашої влади у тому, що вона одноосібно намагається робити все і одразу, професіоналів-переговорників рівня Порошенка у неї немає. А направити Петра Олексійовича з чіткими директивами на переговори по вузькій спеціалізації була б користь, я в цьому впевнений. Запитання від Жанни.
Так що діла не буде? Простому українцю тепер пора в поминальну яму?
Та з якого біса, прости господи? Що в житті змінилося? Випали США з списку друзів. Так, це сталося вже як два місяці, пора б було звикнути. Нам перекрили американці постачання зброї. Ні, відновили, за словами Трампа, перекривати не збираються навіть у майбутньому. Більше, президент США вчора заявив, опосередковано, що готовий до продажу більшої номенклатури зброї Україні при фінансуванні купівля від доходів з угоди про копалини. Нам перекрили постачання фіндопомоги. Ні, Європа і перекрила американське і станом на зараз дала з горкою від щорічної американської. Так що трапилося? Нас гнуть на перемир'я. Так гнуть давно і щось воно ніяк. У жодному разі не треба в жодну помиральну яму. Ані сенсу туди лізти, ані будь-яких підстав. Просто треба прийняти як належні глобальні геополітичні зміни та швидко, разом з Європою, переорієнтуватися з США на коло охочих допомагати Україні друзів. Що станом на зараз і робиться у максимально швидкому темпі. Все буде так, як повинно бути, навіть якщо буде навпаки, тримаємося. У нас є всі шанси зробити так, щоби українська соломинка таки переламала хребет рашистському верблюду. Я в це не вірю, я це знаю. Дякую за увагу. Ставимо лайки, підписуємося на канал. І задаємо питання, чесну відповідь на них я гарантую.